Криша над козирьком майже готова, обшита рейками і далі буде обшиватись знизу, опускатись на уровень крокв і буде зроблено ОСБ кріпитись і потім пенопласт і стягуватись під колір фасада. Так само оцей трикутник також буде робитись під колір фасада. Ось так. Далі з обратної сторони. Ось так. Колони зроблені. Далі від ринви трубка буде заходити в середину фасад і там внизу виход. Там вже все вмонтовано, скритого монтажа буде дана трубка на злив з цього, з ринви. Ось так. Показую зблизька. Тут все закріплено на уголках. Криша над козирком. І рештування понаставляли тут куча, щоб нормально було ходити.